Садочки до освітнього сезону готові. Департамент освіти Чернівецької міської ради продовжує плідно працювати над вимогами Міністерства освіти. Облаштовують укриття при дитячих садках. Тож, які садочки працюватимуть та які системи впроваджують для безпеки діток? Дивимося. Директор департаменту освіти Ірина Ткачук каже, що садочки до праці готові.
Садочки готові, садочки продовжують готуватися, вже працюють, як ви слушно зауважили, з дітьми. І якщо комісійно було визначено, що п'ятнадцять закладів дошкільної освіти не мають повноцінних укриттів для того, щоб забезпечити навчання всіх дітей, то сьогодні ми говоримо, що більше половини вже закладів зустрілися з цим викликом і його подолали, пройшли.
Готові, бо підлаштувалися під нові реалії, реалії воєнного часу.
Переобладнані невеликі підвали, невеликі овочесховища під найпростіші укриття, які можуть укривати невелику кількість дітей, але тим не менше альтернативи саме для цих садків у цих районах не було. І батьки погоджуються на те, щоб діти відвідували почергово садочки, зважаючи на ситуацію, яка склалася. Ну і з іншого боку теж є дитячі садки, які попідписували угоди з сусідніми установами, організаціями, приватними домоволодіннями для того, щоб діти з персоналом садків могли користуватися їхніми укриттями.
І навіть ті заклади, які влітку працювали з перервами на ремонт та відпустки персоналу, до осіннього сезону підготувалися та вже готові розпочинати роботу.
Влітку в нас була чергова літня перезмінка, коли почергово закривалися, закривалися заклади міста для того, щоб педагоги, працівники відбули щорічні відпустки, підготувати заклад до прийому дітей. Тому, власне, працювали невелика порівняно кількість закладів, але ось уже з одинадцятого числа ті заклади, які в другому етапі закривалися для літньої профілактики на відпустки, вони вже відчинилися, тому сьогодні фактично всі заклади, які можуть працювати, вони вже працюють. Ну і декілька з тих, які ще працювали з вимушено переміщеними особами, але наразі вимушено переміщені особи їх покинули, вони готуються до найшвидшого відкриття.
Наразі впроваджують нову систему, так зване почергове відвідування.
Батьки домовлялися між собою, в залежності від необхідності залишити дитину в дитячому закладі дошкільної освіти. До прикладу, через день вони можуть відвідувати садок, або два дні, два дні. Тобто це вже на рішення батьківської громади в конкретному закладі, в залежності від конкретного укриття.
Проте, незважаючи на альтернативу та пошуки кращого варіанту для дитини, батьки по-різному ставляться до відвідування садочків, бо хвилюються. Переживання саме за емоційний стан дитинки, коли потрібно буде спускатися в укриття, каже пані Ірина.
Батьки мають право відводити дитину або не відводити. І тут трішки простіша ситуація, оскільки ми розуміємо, що коли говоримо про загальну освіту, там мова йде про програму, яку дитина пропускає, у разі якщо вона знаходиться вдома і недобросовісно Неналежним станом відноситься до виконання своїх обов'язків як учень, то в цьому випадку, звичайно, якщо батьки мають з ким залишити дитину, вони переживають, хвилюються. Найчастіше хвилюються навіть не про те, що діти, до прикладу, можуть наразитися на реальну небезпеку, оскільки в Чернівцях ми бачимо, що поки що спокійно. Вони хвилюються про те, що коли повітряна тривога, дітей переводять в укриття, це теж додає додаткового стресу. То в таких випадках, звичайно, батьки залишають дітей вдома.
Діна Бернацька, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.